Друзі, привіт! Зараз я розповім про самий маленький інвертор з дванадцяти до двохсот двадцяти вольт за п'ятдесят гривень на AliExpress або долар двадцять п'ять. І на що він здатний. По-перше, треба його під'єднати. Червоний та синій кабель у мене дванадцять вольт, на платі написано плюс-мінус, і двісті двадцять це А підпайку і С. Далі дроти двісті двадцять вольт і дванадцять вольт на подачу. Друге, нам потрібно джерело енергії. Такі от акумулятори під'єднані до плати. Плата виконує роль захисту перезаряду та розряду. Третє, нам потрібно підключити для експерименту, підключити амперметр, вольтметр, щоб ми дізнались, яке навантаження забирає цей пристрій. І третій етап – це проводимо експеримент. Під'єднали все. Зараз дванадцять вольт. Все під'єднано до, до цього мініатюрного інвертора. Телефон, зарядка. Підключаємо. нуль нуль три ампера і телефон заряджається. Тепер підключимо лампочку. Лампочка двісті двадцять вольт, п'ятнадцять ватт, світодіодна. Підключаємо. Підключили. Що ми бачимо? один і чотири ампера. А тепер підключимо маленький ноутбук. Така от зарядка. На зарядці написано, що потребує один ампер при двісті двадцять вольт. Зараз нуль. Підключаємо розетку. Підключили. Далі дивимось. Іде зарядка. Так. Але в нас вже починає пригати ампери. Мабуть, йде захист по перевантажуванню цього блока. Включаємо великий ноутбук, це маленький. Зарядка в нього потребує один і шість ампер. Розетка, вилка. Так, і що ми бачимо? Значить, хтось крякає і ампери просідають. І зарядки немає. Тобто вже великий ноутбук вже не тяне.
Який висновок ми можемо зробити? За п'ятдесят гривень ми маємо можливість зарядити телефон, планшет, а також ми можемо запустити роутер, роутер, якщо кабель є підведений з інтернетом, коли нема світла, ми можемо запустити роутер, та у нас буде Wi-Fi. А також ця штука буде корисна, наприклад, в автомобілі. Є розетка двісті двадцять вольт, при якій можна зарядити будь-який телефон при наявності рідної зарядки. А ви пишіть коментарі про свій висновок.